Привіт всім! Ви включили наш наступний урок про українську літературу. Якщо ви хочете нас підтримати, то внизу під відео буде лінк на Buy Me a Coffee, де це можна зробити. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш урок і приємного перегляду.
Ну і в українській літературі а, експресіоніст Василь Стефаник. Це аксіома. І е, тому надзвичайно цікава постать, якщо говорити про нього як про митця і про його оці тексти, і що він писав, і чому він про це писав, власне. Е, але давай, напевно, спочатку ти розкажеш якісь твої там враження, що ти хочеш про Стефаника сказати, а я, можливо, потім доповню або про щось поговоримо детальніше.
Ем, е, ну, банально, з, з того, що я для себе зрозуміла, мені важливо запам'ятати. Він не був бідний, да, це була така класична українська інтелігенція, не класична, тобто, ну, не бідна українська інтелігенція, да, тобто він, він мав е, привілею з самого початку свого життя мати е, якісну освіту, яка, звісно, дуже сильно йому допомогла в, в, в своїй роботі, ну, в тому, так, в своєму шляху стати письменником. Тому що набагато легше стати письменником, якщо в тебе класний, класна платформа у вигляді е, класних, ну, трошки хірово, коли в тебе тато мудак, <laughs> це трошечки проблематично займатися науковою, боже, ну, такою творчістю. От, але м- це для мене було важливо. Потім, що мені було цікаво підмітити, і тут, звісно, що е, експресіонізм, ну, тут ж, м, ти розумієш, що як і у Стефаника, у Мунка померла мати і сестра. І, типу, е, і це теж дуже сильно вплинуло на те, як е, Мунк описує смерть в своїх роботах. Тобто в нього дуже ба... Я коли розповідаю про Мунка, він у мене знаходиться в лекції про смерть. Тобто я описую трьох різних художників, які абсолютно по-різному говорили про смерть. Там один художник, ем, ем, боже мій, це Бьоклін, я там просто це символіст, там просто, просто гарний пейзаж, а це по факту картина про смерть. Її дуже любив Гітлер. А, і є в мене Мунк, який теж говорить, в нього є фоточка, в нього є фоточка, типу, а на фоні ця картина. Просто уяви, що про тебе знають не як про художника, а тебе знають як улюблений художник Гітлера. Ну, типу, це, мабуть, не дуже приємно. От, і, і, типу, і є також Мунк. Тобто,
Ну, або як композитор, що там Вагнер? <laughs> Як сказали.
да. Сидить, сидить такий Вагнер з Бьокліном, такий, блядь.
В одній кімнаті вони всі зібрали, знаєш.
Боже, да. От, е, да, я розповідаю, типу, про те, як, як ну, Мунк описує оцей процес смерті, і в нього дуже велике, в нього багато цих елементів смерті, в нього смерть часто сюжетно пов'язана з жінкою. З жінкою або дівчиною, да, тому що, типу, це супер. Я, е, ми з тобою про це говорили, да, про цей біографічний підхід. Я зазвичай, коли розповідаю, типу, про мистецтво, я так само, як і ти, уникаю цих всіх історій про біографію, тільки якщо, ну, от, типу, буквально є конкретний зв'язок. Типу, що, ну, в цьому випадку, скоріш за все, є зв'язок, від, ну, і це вплинуло на, на його творчість. І це було мені дуже цікаво підмітити. Що мені ще було цікаво зі Стефаником зрозуміти, це те, що ем, він е, був за ЗУНР, ну, тобто, да, він був активний політичний діяч, знову ж таки, це ще один український письменник. Поки що я щось не пам'ятаю українського письменника, з того, що ми з тобою вивчили, який не, якимось чином не міг піти від партії е, «Слуга народу» <laughs> чи, чи від партії «Голос». Тобто вони всі виглядають як люди, які в які будь-який момент <laughs> могли піти і стати членом якоїсь партії, що деякі з них і були. А, оце було важливо, ще мені дуже було цікаво читати цю твою інформацію про те, що ем, в кінці життя йому було важко фінансово, як йому було важливо отримувати цю допомогу, як радянський, радянська влада вирішила навмисно проігнорувати оці проукраїнські погляди Стефаника, тому що його творчість дуже добре підходила, його соціалістичний такий, соціальна проблематика його робіт дуже класно лягала під ідеологію партії, і вони, типу, якби трошечки забули <laughs> про ту частину. І, і та й запропонували йому пенсію, тому що йому насправді треба були гроші. І це теж окрема проблема, як мені здається, видатних діячів взагалі культурних, коли в кінці життя в них, ну, буквально нема за що жити і, і взагалі що з цими людьми робити, тому що, ну, не дуже зрозуміло. Оце мені було е, ну, дуже цікаво. Ще цікаво було цей елемент того, що е, художниця, про яку я... Е, дай зараз. Художниця, про яку я е, буду розповідати, Кети Кольвіц, вона, е, вона знала, ну, вона мати, і тому, типу, цей елемент творчості, я тобі покажу там, де вона говорить, де вона описує материнство, сприймається зовсім інакше. Так само, коли я дізналася про те, що у Стефаника були діти, і він в якийсь момент лишився сам з ними, це теж дуже сильно змінює цю призму сприйняття батьків, батьківства з його сторони, да? Тому що, ну, явно, ну, одразу просто людське якесь ставлення інше. Ем, ще мені було цікаво, що я до цього не знала, що таке покуття. Дякую.
Е, і що він також намагався зробити, чесно, два моменти, да, що він також намагався зробити такий, такий якийсь елемент руської трійці, а, але, але ну, в нього не вийшло, але він все одно тусив, звісно, з, ну, як ми бачимо, <laughs> тусив з, з, з українською інтелігенцією. І останнє, що мені було цікаво, і це прям, ну, як на мене, це взагалі одна от, окрема тема, і мені дуже цікаво, що ти про це думаєш. Ем, був один композитор, є один композитор, не був є, він старший мене на три роки. Ем, його звати Олафур Арналдс, і він, він пише такий, е, просто, е, боже, фортепіанну музику. Тобто гарна фортепіанна музика. Ну, така, знаєш, типу Сігур Рос трошечки, ну, трошечки. І я його дуже люблю, і, типу, знаєш, я там, мені було п'ятнадцять, я почала, не п'ятнадцять, мені було десь вісімнадцять, коли почала його слухати. І я там собі вісімнадцять років уявляла, яка в нього тон, тонка душевна організація, що він таку музику пише. А потім я пішла до нього на концерт, і він каже, мене часто питають, що мене вдохновляє? Мене вдохновляє голод. <laughs> Тобто мені треба їсти. І я просто стою, типу, я не сиджу і не думаю про щось сумне, щоб зробити щось їсти. Ну, тобто я використовую певні емоції як, як пальне, але, типу, це не означає, що я сиджу і, типу, і от ем, коли доходить, що насправді митці можуть щось використовувати не для того, щоб зайвий раз переживати страждання, а що це може бути просто як паливо для того, щоб виразити свою творчість, в якомусь сенсі це, знаєш, використання, можливо, чужого горя для передачі своїх, своїх емоцій, те, що роблять, да, часто художники. І це мені було теж дуже цікаво в контексті його, тому що, знову ж таки, Стефаник, ну, не був бідною людиною, яка пише про бідних людей. Він був, е, можливо, він, він явно був суперемпатичною людиною, це без, беззаперечно, да? Але е, він використовував це як пальне. Це, як на мене, це зовсім не знецінює його роботи, звісно, але е, воно зайвий раз нагадує, що тобі не, ну, що роль е, митців часто медіа, медіаторська, да? А не нам не треба страждати, митцю не треба страждати, переживати конкретне страждання для того, щоб вдало передати проблему. Звісно, що тут питання щирості, ну, знаєш, типу, далеко, е, та просто якийсь такий момент був в, на, на Контрактовій площі стояв вагончик з, я не пам'ятаю, як він називався, але ми туди ходили з друзями. І там були різні витвори мистецтва, і на першому поверсі були е, витвори мистецтв, типу художні твори художників з-за кордону, які говорять про Україну. І, наприклад, там був художник з, ну, там, з Сирії, і ти відчуваєш, ти, ти віриш, знаєш, в мистецтві в мене є таке, типу, а я або вірю, або ні. А по, але там був також роботи, по-перше, так, на першому поверсі були всі, всі іноземні, а на другому поверсі були українські. І це дуже теж мені було цікаво, чому вони так все. Але я більше про те, що Я дуже чітко зрозуміла, що хтось теж за кордоном зараз використовує Ukrainian washing, знаєш, використовує український біль для типу, і інколи це виглядає доречно і гарно, а інколи ти в цьому не віриш. І мені здається, що тут оця, типу, ця межа дуже важлива, і, як на мене, от, творчість Стефаника – це прям класний приклад того, наскільки можна майстерно і щиро це передати, що взагалі немає відчуття, що людина бре, ну, розумієш, що людина використовує це все. Тому що реально ж, ну, якби ти, наприклад, не дала мені цей підтекст, я б теж, може, подумала, що, ну, враховуючи, що у нас є історія Тараса Шевченка, типу людини, яка, тобто, от, і це для мене, мабуть, такі найважливіші частини його біографії.
Мгм. Так, дякую тобі. Е, я якраз от про щирість і про т-, трансформацію того болю, який він бачить, нещастя, яке він бачить в мистецтві. Якраз оця, м, цитата Черемшини, да, що всі, всі герої Стефаника або безнадійно хворі, або безнадійно п'яні, або безнадійно самотні, або безнадійно нещасливі. І в цьому є якась така, ну, можливо, трошки іронія, та? А, але, м, е, насправді, е, Стефаник навмисне перебільшував те становище селян, в якому вони були. Тобто не треба сприймати його тексти як документальні тексти. І, е, звісно, були, ну, та, об'єктивно, були проблеми з освітою, були проблеми з тим, щоб забезпечувати сім'ї. Водночас це не було таким тотальним голодом, нещастям, яке він змальовує. А, але те, що він змальовує, це ті крайні вияви форм нещасть, які все ж таки є, і, е, можливо, в такій крайній формі вони більше привернуть увагу читачів і щось більше, м, для читача стане більш зрозумілим, якщо він це прочитає от в такій крайній формі, е, можливо, дещо шокуючій формі, оскільки <laughs> якщо взяти його, наприклад, синю книжечку і прочитати від першої новели до останньої, то, ну, буде відчуття, що це якась кримінальна хроніка, або я не знаю, ну, тобто, що це якийсь збірник нещасть, тобто там не буде текстів з якимсь ам, з позитивним <laughs> хеппі-ендом, я, я не знаю, не буде цього, тому це дуже складно. І оці, е, його дуже гострі форми, вони, звісно, викликали певні там суперечності. Наприклад, там Франко теж казав, що, е, Стефаник, звісно, він великий майстер, все, але там він перебільшує. Тому що, знову ж таки, ну, е, нам зараз не треба робити висновки про життя тогочасного селянства в, там, на Покутті, на тих територіях за текстами Стефаника. Разом з тим ми можемо зробити висновок, а що турбувало людей тоді? От які проблеми були, це буде більш доцільно. І, а, ну, власне, да, тексти, новели його, які публікувались, вони, частина з них була опублікована якраз тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, це перші публікації, дев'яносто дев'ятий рік, якраз оце якраз така межа, оцей Рубікон між двадцятим-дев'ятнадцятим століттям, да, вийшла його збірка прози «Синя книжечка», в дев'ятсотому році друга збірка «Камінний хрест», і потім там в дев'ятсот п'ятому було перевидано, одну вийшла збірка в дев'ятсот п'ятому «Моє слово», перепрошую, а потім в нього була перерва, коли він не писав дуже довго, і ця перерва була пов'язана зі смертю його матері, якраз що вплинуло на нього дуже сильно, і е, він почав писати знову, тобто там була ще смерть матері, а потім ще й смерть дружини. І смерть дружини збіглась в часі з початком світової війни, тобто це все було в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. В нього померла його дружина, і він залишився з трьома дітьми, яких він мав утримувати, яким він теж хотів надавати освіту, все. І це ще й час такої непевності, тому що відбувалися великі зміни в світові, і для, на нього це мало вплив, оскільки він, ну, він належав до тієї спільноти, яка якраз була в органах влади, та він був депутатом. Відповідно, для нього важливим були ці, ці події, він не був стороннім учасником цих подій. І коли почалось, ну, власне, ці віяння до того, що Україна може відбутися як самостійна держава, да, У Ен Ер, коли почались оці кроки, він дуже цьому радів, тому що він вважав, що це позитивно може вплинути, що ми дійсно можемо почати відновлювати свою незалежність тоді, в ті часи. І цей приїзд та цей, власне, зустріч для того, щоб оце об'єднати цю, значить, велику Україну Наддніпрянську і з У Ен Ер. І, зрештою, те, що Стефаник потім бачив всі жахи радянської влади, тому що він, окрім того, що, звісно, він бачив наслідки там оцих змагань визвольних і цих постійних змін влади вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, та, і коли там то директорія У Ен Ер, потім гетьманат, ну, тобто оці всі зміни. І потім, коли радянська влада, він, він потім він міг це спостерігати, дізнаватись, але він не був, ну, якби безпосередньо учасником цих подій, бо він жив на іншій території. Це теж, на це теж треба зважати, що він не жив, якби, ну, от прям так в, в Радянському Союзі тоді, та? І те, його реакція на те, що він дізнався про голод, який був в тридцять другому — тридцять третіх роках, що він, власне, не став замовчувати голод, який був в Україні, що він про нього писав, і він про нього казав в е, коли він їздив в свої там відрядження, спілкування з усіма, і що радянська влада ставила йому умову, щоб він спростував свої заяви про те, що в Україні голод. Якби він від цього, звісно, відмовився, і це, ну, це призвело до того, що він втратив цю фінансову підтримку, яку йому надавали, цю пенсію. Та? І, власне, тут його якраз підтримав митрополит Андрей Шептицький і греко-католицька громада, вони йому присудили таку ж пенсію для того, щоб він міг продовжити своє існування. Це теж дуже, дуже цікаво, тому що він, він, ну, він не був на тій території, де відбувався голод, водночас він як людина, яка багато про це писала, ніби ті, те, про що він писав у своїх текстах, от воно от дійсно в такій жахливій формі відбувалося в реальності. Тому там, де він колись перебільшував і навмисне робив дуже темним, дуже драматичним, це потім справдилось в житті багатьох-багатьох людей. І це, це, це такий, ну, це дуже страшно, напевно, зрозуміти, що той трагізм, який ти передбачав, от він виправдався, та, він, він став реальністю. Тому це, звісно, дуже впливало на його, ну, світовідчуття в цілому. Е, та, ти сказала про те, що ці зв'язки інтелігенції, звісно, без цього нікуди. Мені здається, що за, за час наших з тобою зустрічей ця фотографія вже рази чотири була, але попереду ще вивчення творчості Лесі Українки, <laughs> тому, можливо, ще раз додамо цю фотографію. Але та, вона дуже важлива, вона показує, наскільки різні покоління між собою взаємодіяли. Тому що Леся Українка, Стефаник – це молоде покоління, ну, Старицький – це старше покоління, Олена Пчілка, та мати Лесі Українки, це теж, ну, старше все ж таки покоління. Та, це Драгоманов, це ота спільнота, ота громада. І водночас вони всі разом а, співіснували і комунікували. Е, та.
А, про цю фотку, слухай, скажи мені, а як ти думаєш, ну, може ти знаєш, може ні. Як взагалі от вибудовувалась композиція? Ну, тобто, у них був якийсь задум, чи, типу, ну, не знаю.
Не знаю, не знаю, не знаю. Я думаю, що, ну, певно, точно якісь там ідеї були, але от як це будувалось, це дуже цікаво, насправді, як там ці композиції вибудовувались.
Да, ти бачиш, що, типу, те, що пчілка стоїть над, над Лесею і тримає її руку, то трошечки контроль фрік, знаєш, ну, типу, це такий момент.
Да. Так, так, такий певний.
І те, що вона зверху, да-да-да, типу, те, те, що вона зверху.
Ну, вони старші, да, вони отак десь зверху все.
Да-да-да-да, от, от.
Тобто, і тут, але Леся по центру, та, теж.
По центру, да. Так, така, знаєш, п- п- певна така якась Марія, знаєш, ну, типу, от, от якісь, типу, якась і, і, іконографія тут, тут мені, е, ну, коротше, да, п- п- просто цікаво, що, може, ти чула.
Мгм.
Все, все, питань більше немає, пішли далі.
Так.
А, слайд, прекрасний слайд цієї презентації.
<laughs> Я тебе, я тебе не засуджу, абсолютно.
Дякую. Але, е, ну, для, я ж хотіла передати драматизм експресіонізму, тому це, звісно ж, був чорний фон, якийсь рельєфний. А, власне, тут важливо є цитата Франка, да, що він е, ще в дев'ятсот першому році, тобто Стефаник там перші свої збірки вже видав, перші дві збірки видав на той момент. І Франко каже, що Стефаник може найбільший артист, який появився у нас від часу Шевченка. Тобто це настільки от його роль і його тексти були важливими для сучасників, для тих, хто був з ним поруч. І тут ще є одна цитата від Юрія Морачевського. Це був, ну, це теж насправді там польська інтелігенція з, там, з українським корінням, да, українсько-польські такі. Родина з Морачевських, Стефаник з ними познайомився, коли навчався у Кракові. І, власне, Юрій Морачевський, він написав в двадцятих роках статтю про Стефаника, але тоді не зміг її видати, і вона була пізніше опублікована, і там він дуже там багато пише про Стефаника, своїх згадок, своїх вражень від Стефаника. І там дуже цікаво, як він пише про нього, що коли йому казали не раз «ви є великий письменник», то він, тобто Стефаник, казав просто «не знаю». А, і Юрій Морачевський далі додає, що і я не знаю, але знаю, що він є поет, такий, який, які приходять раз на століття. І тут це дуже мені перегукується якраз тим, що сказав Франко, да, що від часу Шевченка, тобто це, ну окей, не століття там у них різниця, це різниця в них менша, але тим не менш, якщо глобально брати час життя, то десь століття і виходить. І наскільки осягається, наскільки це враження від Стефаника, да, важливо було для його сучасників, водночас там радянська влада, вона вважала Стефаника великим митцем, але ну, не аж таким геніальним. Тому це теж цікаво, як сприйняття змінюється. І що зараз, для, ну, хоча Стефаника в той час, коли він писав, його тексти багато перекладали, його тексти видавали за кордоном, і це говорить про те, що він був, в, він, ну, він був в цьому моменті, коли він писав те, що було, ну, те, що було якби співмірне, не співмірне, а те, що було відчутно іншим. Тобто це інша, люди в іншій країні могли відчути те, що він писав, воно, значить, їм якось відгукувалось. І так буває не часто, тому що якщо говорити про якісь внутрішньо, внутрішній контекст якоїсь країни, то воно не завжди буде відгукуватися жителям інших країн. Але оцей, оцей його, власне, письмо і стиль експресіоністичний, він цим жахом Залучав людей. І велике питання було до самої мови, якою писав е, Стефаник, що він писав, е, зберігаючи особливості покутської говірки, да, власне, цієї діалекту місцевого, і що коли його тексти просили, щоб він надіслав свої тексти, щоб їх видати на території Великої України, так би мовити, да, Наддніпрянської України, де там мова Котляревського, та, от, от та мова. Він казав, так, ну, що, ну, якби, якось вам же ж треба перекладати чи якось це робити. Ну, тобто, бо він, він розумів, що навряд чи люди зможуть це прочитати. І ніхто з тих, з тої інтелігенції, яка хотіла перекла-, друкувати його тексти, наприклад, Борис Грінченко, ніхто з них не, не погоджувався зі Стефаником. Вони казали, що тексти треба друкувати тою мовою, які ви їх написали. От як ви їх написали, їх так і треба видавати.
А, а як, а як люди розуміли?
Для того, щоб
Ну, типу, в...
давати примітки, давати якісь пояснення, але зберегти в такому, в такому вигляді, в якому вони є.
А.
На відміну від радянської влади, яка, <laughs> коли видавала Стефаника, ну, треба, щоб всім було все понятно. Дотримувалась такого принципу. Тому дуже важливо, що зараз тексти Стефаника, які ми зараз можемо знайти видані, вони складні, їх складно читати, там багато приміток, там половину книжечки можуть, може бути словничок, яким треба користуватись. Але воно зберігає оту автентичну мову, якою він писав, і в його випадку мова багато передає оцих емоцій. Підбір самих слів, він важливий для тексту і для передачі задуму якогось, можливо, авторського. Це дуже класна інфографіка, напевно, це так можна назвати, яку я знайшла просто в інтернеті. Я не буду зараз на ній зосереджуватись, я тобі потім її скину, але тут дуже прикольно розписані якісь основні моменти життя Стефаника і його творчість, і воно в такому доволі фановому форматі, який, ну, типу, прикольно там, не знаю, в телефоні відкрити, збільшити і просто прочитати, щось погортати. Тобто це не виглядає, як ніби ти читаєш великий конспект, та, але, але воно цікаво.
Два питання. Хто така Євгенія Калиторська?
Е,
Це, типу, велике нерозділене кохання.
так. А, е, так, е, одна з його, в нього було, ну як, в нього було багато захоплень.
Окей.
І е, якщо я не помиляюсь, пані Євгенія – це якраз та, яка померла молодою, і тобто вони не змогли бути разом е, зі Стефаником.
Окей.
Окей, і ще мені, це так, просто комент. Да, типу, тут Леся Українка, ж Леся Українка нам сказала, що він малює буденне життя сірого народу, ам, не тільки звер-, зверхні фа-, але не тільки зверхні факти цього життя, а й сам зміст.
Так.
Дуже цікаво, що вона якби підкреслює, що важливо не тільки зверхні факти, але нас самих називають сірими.
Да.
<laughs> Тобто, ну, типу, треба не просто говорити про плебс.
Парадокс. <chuckles>
<laughs>
Парадокс, правда, такий, то
Да-да-да-да-да-да-да. Ну, тобто, що, ну, я не вважаю, там, звісно, що я не про те, що вона та погана людина і так далі, просто, що, да, наскільки це було абсолютно нормально, теж якесь таке певне з- Да, да, набагато більше абсолютно.
Але настільки ця дистанція була, настільки вона була відчутна. Ну і об давай будемо об'єктивні, родина Лесі Українки – це якраз такий приклад оцієї великої дистанції.
Да-да.
Її вчив грати на музичних інструментах Лисенко, в неї дядько Драгоманов. Ну, тобто, як ти ще бі- більше покажеш оцю різницю, оцю дистанцію з тими, хто зростав там безпосередньо, не маючи доступу до освіти, навіть, якщо вже так казати.
Ну і теж сам факт, да, типу, приблизно навіть зараз, ну, ми зараз знаємо, що людям з, е, з тяжкими складними хворобами суперважко жити, функціонувати, е, навіть там з певними технологіями, які є, є зараз.
Мгм.
Ми приблизно розуміємо, що в той час, якщо у людини така якась хвороба, вона достатньо швидко закінчить своє творче життя.
Так, так.
От, і це теж, типу, теж важливо, да, наскільки вона була привілована, що її, е, її, е, певні, да, там, обмеження в ко-, в контексті фізично, типу, що вона багато чого не могла робити, не заважали її, типу, її творчості, да? Тобто це теж, звісно, що...
Так, ну і і питання виживання не було, да, настільки, ну, настільки актуалізоване.
Да-да-да, абсолютно. Це, знаєш, це як, е, Тулуз-Лотрек, в нього було, я не в курсі діагнозу, але він був дуже невисокого зросту, і це, типу, було пов'язано, і в нього був ще поліомієліт, тобто він в якийсь момент він перестав рости, але він був супербагатий, тому він міг собі абсолютно спокійно дозволити жити в Монма-, Монмартрі.
Мгм.
Він не розповідав своїй мамі, що він живе на Монмартрі, тому що там були публічні будинки дуже часто. А він жив в публічних будинках. І він, типу, дуже спокійно міг собі дозволити. Я пам'ятаю, що інколи це наводять приклад як того, що, бачите, якщо людина хоче, вона може, вона може, коли в неї є, ну, типу, ч-, ну, типу, да, що їсти.
Так, це це все ж таки фактор, на який варто зважати.
Да.
Звісно, людина може багато що коли хоче, але є фактори об'єктивні, які не варто
Да, да, які допомагають, да, дуже. Мгм. Да-да, це все.
Так.